Добрий день! Я студентка історичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Дроняк Оксана. І я б хотіла сьогодні взяти у вас інтерв'ю на тему е, село Сергії у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках. Е, шановний Петро Дмитрович, розкажіть, будь ласка, кілька слів про себе та свою родину.
Доброго дня. Хоч багато для чого можу розказати. Я родився в багатодітній сім'ї, сім'ї селянинів. Працюю, працювали батьки мої, і браття, і сестри, всі ми працювали в колгоспі. От, дуже бідно жили.
Е, скажіть, будь ласка, скільки років працювали ваші батьки у колгоспі?
Наші батьки, мої батьки лічно працювали все своє життя. Все своє життя працювали, поки і не померли.
Які, а які саме умови праці були там і яка була оплата?
І дуже, дуже батьки мої працювали разноробочими. Дуже важка робота була. Все робили вручну. Зарплата дуже не цінилася. От. І, і нас воспитували, в школу ми ходили, бо дуже требували, дуже-дуже требували цього, щоб діти навчалися в школі, в училищах. І в ті часи, наскільки тато мій розказував, що е, тату було п'ятнадцять-шістнадцять років, тато ходив у школу в перший клас.
Угу.
Бо такий був час воєнний, що після війни не вчилися, потім москалі, Совєтський Союз прийшов і усіх стариків, які були, всіх заставляли ходити в школу, навчатися.
Так.
І, і, і працювати.
Я зрозуміла. Так, е, розкажіть, будь ласка, які історії ви чули від своїх родичів про цей період післявоєнний, е, який відбувався у вашому селі та людей?
Післявоєнний період дуже був теж важкий. Дуже був важкий. Людей багато молодих, дуже забрали були на війну, погинули. Такі осталися в селі безпомощні. І то, е, і то над ними москалота здівалася. З батька мого, наскільки він розказував, йому було чотирнадцять років. Його засчитали так, як він був Бандера, називали. А то не були вони Бандери, москалі так казали, та й вибивали, взяли тата мого вісімнадцять чоловік таких, взяли їх постаршого віку, і середнього, і молодшого, позрізали їм руки і відвели їх дуже-дуже далеко. Ну, не так, але в гірських умовах. І там у якийсь підвал їх завели, і тато розказував, що всіх їх там розстріляли, лишилося тільки два, тато і ще один. Трошки ранений був. А шістнадцять чоловік убили, два їх лишилося. І коли там вже це все успокоїлося, тато потихоньку почав цих мертвих піднімати на собі, і відти він утік. І, і ще допоміг тому раненому, вони вдвох лишилися, втекли відти, і так вони рік ховалися, щоб їх, не дай Бог, ніхто не видів, щоб думали, що їх вибили. Отак вони переховувалися, аж дуже-дуже, дуже важко прожили вони у ті часи.
Так, було дуже важко. Е, скажіть, будь ласка, чи були у вашому селі бойові дії?
Ну, бойових дій не було таких, партизани були. Партизани були, от тато мій розказував, що як прийшли москалі, то у татового тата, коротше, діда мого, вони там так як е, відкрили казарму свою, там вони місяць проживали триста чоловік.
От. І потім вони пішли, але куди, ніхто не, не, не знав, куди вони далі пішли. Ну, бойових дій не було таких. Ну, москалі ходили, забирали, не, не любили цих людей на Буковині, сюди. Вони все це забирали на Сибір, на Урали, на Казахстан. І на сьогоднішній день туди люди погинули. Може, десь хтось ще й живий є, але котрих забрали, почти мало хто вернувся від з Дальнього Востока і так далі. І діти от, забирали, все забирали, наскільки тато розказував, що в сорок сьомому році такі сніги дуже сильні випали на Буковині сюди, у три метри були сніги. І тоді москалі дуже багато людей забрали. Вони мали лижі, а ці люди нічого не мали. І вони приходили прямо з хати, добиралися, докопувалися, забирали жінок з дітьми, хто, хто помирав по дорозі, а хто відправляли в Сибірі туди. І, і отак вони страшно було погано, страшно погано було.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, яке було становище церкви у цей період? Кому і як заборонялося її відвідувати, які застосовували покарання для тих, хто відвідував?
Ну, потім уже, як е, Совєтський Союз укорінився тут, то вже і я ходив у школу, то нам дуже забороняли, дуже-дуже забороняли дітям, е, особливо дітям, ну, молодим людям, хто на керівній роботі був, хто робив, дуже запрещали ходити до церкви. Виставляли дружинників такі. І дружинники сиділи, крутилися то біля церкви, дивилися, хто йде до церкви, це записували і штрафували, і з роботи виганя... знімали, хто на керівній роботі був. От, дуже-дуже запрещали. Дітей хрестити забороняли, не хрестили дітей. Даже е, хоронити, як людина помирала, не, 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 не дозволяли. Якщо якийсь був, бо тоді вже стали і комсомольці були, і піонери, і школьники, і жовтенята, і це все то навіть забороняли йти е, хоронити. Так брали людей до, на могили, хоронили без, без попа, як кажеться.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, освіта яку роль відігравала?
Ну, освіту за освіту дуже сильно вчили, дуже сильно. Так требували, дуже сильно требували дітей. Тоді починали ми в школу ходити, школа була безплатна, училища були безплатні, університети безплатні, академії, саме вищі всякі заклади, це було безплатно, ніхто не платив. Вчилися і на врачів, і на ну, всякі великі спеціальності, ну, все було безплатно. А требувати дуже сильно требували, щоб дуже вчилися. Вчилися, вчилися, вчилися. От. Мусили ходити в школу. І заочно ходили, і, і деякі. От, ну, це дуже треба було. Це вже дуже якась така би хвора дитина була сильно, щоб не могла була вчитися. Так, вчитися дуже сильно треба було.
Я зрозуміла.
Все.
Скажіть, будь ласка, наостанок, як війна та повоєнні роки вплинули на вашу сім'ю, взагалі на саме становище нашого села? Як саме?
Ну, було важко, тому що після війни все було і зруйновано, ну, так як у нас на Буковині сюди війна не, не проходила так, це во. Але однако було погано, було з продуктами погано, і їсти недохват було, дуже маловато було. Більше, більше, більше були голодні, чим наїдені. От. Ну і дуже сильно поставили контроль, слідкували за нашими людьми сильно. От.
Скажіть, будь ласка, після війни багато людей повернулося додому, до своїх домівок?
Е, після війни мало повернулося, мало повернулося. А потім вже далі москалі забирали, так як я розказував діду мені. Забирали, казали, що це бандери, зрадники считали нас. Забирали на Сибір туди і Казахстан, на Урали. І так Ті люди туди полишилися, сюди вони вже не повернулися. Бо вони тут москалі відправляли туди, забирали, а хату, домівку запалять, домівка згорить, і ті люди вже, бідняги, не мали до чого повернутися, не мали ніякого притулку. Якщо хтось десь мав притулочок якийсь, то ще міг повернутися. А вони виселяли туди за пусто людей в тюрми сажали, давали по двадцять, по двадцять п'ять років тюрми, так, щоб людина там загинула в Сибірі, бо вона сюди невозможно було їй вернутися. Отак вони з, з оцими нашими людьми сюди робили такі.
Зрозуміло. Вам дуже гарно дякую, вам великого здоров'я. До побачення.
До побачення, всього доброго.